Мер Володимир Дебой звинувачує попередню владу в тому, що 4 тролейбуса, придбаних для трамвайно-тролейбусного управління, так і не доїхали до Житомира. Понад 2 мільйони 300 тисяч гривень передплати перерахували за 2 тролейбуси наприкінці 2008 року. Втім, за словами міського голови, ні грошей, ні тролейбусів Житомир, скоріш за все, не отримає.
Гроші украдені, тому що вони були перераховані на фірму, яка не має жодної матеріальної можливості повернути. Так звані фірми-бабочки. Розумієте, да? Вона є по факту, але її нема по суті. Ну, можна звертатись щиро куди завгодно, і в прокуратуру і так далі, але ви розумієте, що таке. Є рішення суду, яке ми виграли, але гарантії повернення даних тролейбусів жодної немає.
На своїй звітній прес-конференції мер сказав, що пишається колективом ТТУ, який власноруч зібрав один трамвай і 6 тролейбусів. А ще повідомив, що також збирається придбати тролейбуси для міста.
Трамваїв у нас достатньо, а тролейбуси нам потрібно закуповувати. Тому це питання ми розглядаємо зараз в частині залучення кредитів під гарантії держави при підтримці обласного бюджету. Спільно ми можемо це питання вирішити.
Також мер повідомив, що має намір спільно з головою облдержадміністрації впорядкувати рух приміських маршруток так, щоб вони не дублювали тролейбусні. Перевізникам запропонують курсувати від населених пунктів до вокзалу або продовжать міські маршрути до Станишівки, Тетерівки і Довжика.